А чи задумувались ви, якими будуть автомобілі через сто років? Запитуємо у наших співробітників та генеруємо через штучний інтелект.
Точно буде електро, можливо, навіть будемо літати. Думаю, будуть яскраві кольори, все буде автоматизовано на автопілотах.
Не їздити на по дорогах, будуть левіювати непідвласні гравітації Землі. Колір буде змінюватись в залежності від настрою власника.
Як в фільмі «Я робот». Залишиться формою автомобілів сьогодення, буде літати.
Надпотужна електричка, це відсутність керма, безпечний автопілот, буде автоматична одна кнопка для запуску і все.
Має бути автомобіль електро, колір має бути якийсь незвичайний, наприклад, хамелеон. Колеса великі, машина має вся світитись.
Автомобілі будуть літати прозорого кольору і без водія.